Процес очистки води починається подачею стоків із головної каналізаційної станції до очисних споруд.
По лотках вода йде, поступає на піскоуловлювачі. Ось тут у нас стоять піскоуловлювачі. І робочі ось такими болтушками пускають в трубу цю болтушку і б'ють. Ось бачите, така болтушка, і вони б'ють пісок, поступає на карти. На картах він осідає, потім їх чистимо.
Далі вода надходить до усереднювачів, а згодом у первинні відстійники.
4 відстійники, яких проходить другий етап очищення води. Мул сідає на дно, потім він по трубі сходить, отам у нас є колодці, відкривається задвіжка, під тиском мул видавлюється і йде на ілову станцію і викачується на мулові майданчики.
Після завершення другого етапу очистки вода йде до аеротенів.
Стоять аератори, поступає повітря на аератори і проходить бульбашкове очищення води, так як в акваріумі.
Після кількох діб у аераторах вода надходить до вторинних відстійників, а звідти на насосну станцію.
І там насосами перекачуються на біоставки. Біоставки знаходяться в селі Катеринівка. Після Катеринівки вода самотічним колектором прямує у річку Гнилоп'ять. В період опадів дуже велика кількість води поступає. Тоді наші очисні не справляються з цією кількістю води. Просто вже не те очищення йде. Ми то переробляємо його, але вже не той процес проходить, розумієте?
Докторка біологічних наук Галина Киричук каже, що стічні води Бердичева мають велику кількість градієнтів, зокрема іони важких металів, і вони потребують утилізації, щоб привести воду до відповідних санітарно-гігієнічних норм.
Велика кількість сполук може трансформуватися, перероблюватися, і таким чином мікробіологічна очистка може відбуватися. Однак не всі речовини можуть піддаватися такому методі очистки. Наприклад, група речовин ксенобіонтики, які не є характерними для природних угрупувань, вони, як правило, не утилізуються в результаті біологічного методу очистки. Тому є потреба подалі досліджувати і вивчати ці особливості кругообігу і трансформації таких речовин.
Сергій Косюченко, Віктор Підвисоцький, Олександр Данилюк. Новини на Суспільному.